Території України. І е, хочу зауважити, що крім е, тих навичків і бойових е, дій, які тривають, все ж таки не останнє місце займає медична допомога в першу чергу для тих воїнів і с- е, самодопомога самих е, воїнів і їх, в залежності від їх е, навченості, вони самі собі можуть допомогти в тій або іншій ситуації. І безпосередньо медична допомога у разі поранень, контузії і так далі, каліцтва людей, які безпосередньо захищають нашу державу. На сьогоднішній день можу сказати, що е, ті е, підрозділи, ті військовослужбовці, які належним чином, в тому числі крім підготовки е, зі, з вогневої підготовки, з тактичної підготовки, приділяли певну увагу і медичній підготовці, про що я хоч можу наголосити, що наш батальйон територіальної оборони в тому числі дуже багато уваги приділяв медичній підготовці, і ви знаєте, що наші волонтери дуже багато уваги в тому числі і приділяли підготовці е, солдат з, з медичного напрямку і надання саме мед- допомоги медичної. Значить, ці е, підрозділи е, мають більшу живучість, ніж ті, які, е, ну, скажімо так, менше підготовлені е, щ- щодо е, надання медичної допомоги. Тому на сьогоднішній день, крім зброї, крім е, боєприпасів, в тому числі і медичне забезпечення, своєчасне медичне забезпечення відіграє роль е, як в живучості е, цілого підрозділу, так і в виживанні і живучості безпосередньо воїнів, які знаходяться і е, здійснюють захист нас- нашої держави, захищають батьківщину.